До фіналу одного з найпопулярніших співочих конкурсів «Нової хвилі» залишилося трохи більше місяця. Аби гідно представити свою країну, українські учасники репетирують, забувши про сон, не шкодуючи сил та голосових зв'язок. Неймовірна правда про зірок дізнавалася, як готується до конкурсу Аркадій Войтюк, котрого наші глядачі запам'ятали і полюбили після другого сезону шоу «Ікс-Фактор».
Two for the show, three to get ready now, go, get go, buy those shoes. Step on my blue suede shoes. You can do anything, but off of my blue suede shoes.
Дивіться далі, чому представник України переконаний, що на новій хвилі йому немає рівних.
Коли мені кричать «Браво!»,
Чи правда, що заради перемоги Аркадій Войтюк готовий вийти на сцену на підборах?
я порву публіку.
Та чим український конкурсант вразив Ігоря Крутого під час кастингів «Нової хвилі»?
Мене підізвав Крутий.
Аркадій Войтюк є відданим прихильником конкурсу «Нова хвиля». Із дві тисячі другого року хлопець не пропустив жодної його трансляції. Тоді він іще не тримав у руках мікрофон, а велику сцену бачив лише у мріях. І ось перша перемога – участь у фіналі головного співочого шоу країни «Ікс-Фактор».
Been speeding most of lives, living in the gangster, yeah, in the night.
Тебе чотири так. Дякую.
Наступний крок – конкурс міжнародного рівня.
Я хлопець з маленького міста Ковеля і потрапив на нову хвилю.
Окрім ікс-факторівця Аркадія Войтюка, відбір до фіналу «Нової хвилі» пройшла ще одна українка – учасниця англомовного гурту «Горчица» Ольга Діброва.
Now we see ourselves in the vision, like imagination, and feels so good.
Однак Аркадій без зайвої скромності заявляє, він не боїться конкуренції ані своєї землячки, ані представників з інших країн.
Я вам скажу чесно, що напевно, напевно, от на кастингу в Москві, напевно, я все-таки задавав ритм. Коли люди приходили з готелів, які там працювали, буряти, росіяни, і казали, коли ви будете виступати, я не відчуваю взагалі конкуренції.
То есть ты на
Я зо... Ні, я зовсім інакше.
Як відомо, у фіналі учасники виконуватимуть три композиції. Якими саме піснями дивуватиме у Юрмалі Аркадій Войтюк, досі невідомо. Артист категорично відмовляється розкривати інтригу. Але запевняє, його виступи стануть сюрпризом. Тим більше, що цього року один із номерів конкурсанти виконуватимуть разом із кимось з уже відомих колег.
Це дійсно крута людина, яка багато досягнула, і в мене просто-напросто величезна повага.
Що стосується власних досягнень у шоу-бізнесі, Аркадій переконаний, участь у фіналі нової хвилі лише початок. Упевненості у своїх силах українському співакові додало знайомство з, так би мовити, названим батьком конкурсу Ігорем Крутим. Досвідчене око метра одразу розгледіло у молодому артистові майбутню суперзірку. Коли композитор почув авторську пісню Войтюка,
Мамо, вибач, що дорослим став рано, що був біля тебе так мало. Я так люблю тебе, мамо, чуєш, мамо?
порадив не зволікати з підкоренням великої сцени.
В кінці, коли ми закінчили репетицію, мене підізвав Крутий і сказав: Аркадій, ти зараз бігом знімай кліп, хай крутиться вже по всім музичним каналам, хай твоя пісня лупить по всім радіо, і ти можеш дійсно стати в Україні якимсь новим там Океан Ельзи, Скаєм і так далі.
Аркадій обіцяє, після нової хвилі не змарнує шансу зайняти своє місце на українській естраді.
Я свій час втратив з X-Factor, тому я хочу з нової хвилі все куди, все-таки кудись вибитись.
Артист уже має чим здивувати українського глядача.
Вже кліп монтується, скоро буде.
Причому відео Аркадій знімає за власні гроші.
Аркадій лупить корпоративи і будуть вам деньги.
Участь у новій хвилі безумовно стане потужним поштовхом у його кар'єрі. Але перемога збільшить шанси на підкорення великої сцени у багато разів. Аркадій зізнається, аби її досягти, надихається прикладом земляка Івана Дорна, котрий заради яскравого виступу у Юрмалі наважився на радикальний крок.
А я просила, я просила его опять, опять, опять. Он как на моей душе с тобой. Моя попытка номер пять.
Ваня Дорн виходив на каблуках, але він порвав публіку, і я порву публіку.
Задля перемоги на схожі експерименти готовий і Войтюк. Його девіз – імідж ніщо, шоу – все.
І щоб народ бачив, що я шоумен, що я артист, що я не просто вийшов чувак, який співає караоке.
Аби виступити на сцені нової хвилі, український артист навіть відклав власне весілля, котре було заплановане якраз на період проведення фіналу конкурсу.
Перенесли на місяць.
Наречена Аркадія, учасниця шоу «Танцюють всі» Юлія Сахневич до рішення коханого поставилася з розумінням. Дівчина каже, його перемога у Юрмалі буде найкращим весільним подарунком.
Зараз ми виступимо, а тоді мега мощно, гарно зробимо собі свадьбу.
Тож побажаємо українському конкурсанту першого місця і творчих успіхів!